Намасте. Сьогодні ми розглянемо адхомобілізацію і напрямок сили. Так, перше у нас адхомобілізація. Сідаємо, стопи разом, розвели раз п'ятки і раз носочки. Можна використати цеглинки, в моєму випадку це блини. Сідаємо в це положення. Стегна, стопи одна, один напрямок, спина рівна, таз назад. Фіксуємось, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Таз рівень колін. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вниз. Збільшуємо рахунок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі у нас напрямок сила. На прикладі відтискань ми стаємо, лягаємо, кулачок до кулачка. Там, де наші лікті, ми ставимо туди долоні. А можна відтискатися від колін, пальцями впираємося. Перший рівень у нас імпульсивні пригальмування. Чотири довдихи. Довдих, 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 довдих. Довдих, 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 довдих. Довдих, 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 довдих. Довдих, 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 довдих. Наступний рівень у нас ізотонічний, тобто безперервний, робимо на десять рахунків. Єдине, ми не йдемо максимальну верхню точку, максимальну нижню точку. Так, не забуваємо таз підвертати, плечі від вух. Так, починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі у нас три плюс три. три динаміки, динамічних витискання, три до вдиха з затримкою. Починаємо. Раз, два, три.
Три. Довдих, довдих, довдих. Раз, два, три. Довдих, довдих, довдих. Раз, два, три. Довдих, довдих, довдих. Раз, два, три. Довдих, довдих, довдих. Наступне у нас просто динамічне витискання. Робимо шість-вісім рахунків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І останнє у нас іде статика. Ми фіксуємось в трьох положеннях на рахунок шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ух! Дуже гарна робота. Гарного дня!